День 309. Біблія. Книга пророка Осії. Розділ 1. Господнє слово, яке було до Осії, Беерового сина за днів юдейських царів Узії, Йотама, Ахаза і Єзекії, а також ізраїльського царя Єровоама, Йоашового сина. На самому початку, коли Господь почав спілкуватися з Осією, Господь сказав Осії: «Піди, візьми собі за дружину жінку-розпусницю і матимеш дітей з розпусти, адже край, відступивши від Господа, цілковито віддався розпусті». Він пішов і взяв Гомер, дочку Дівлаїма. Вона завагітніла й народила йому сина. І сказав йому Господь: «Назви його Єзреел, Бог розтрощить, тому що зовсім скоро я помщуся над домом Єгу за пролиту кров у Єзреелі і покладу край Ізраїльському царству. Того дня я зламаю лук Ізраїлю в Єзреельській долині». Дружина знову завагітніла й народила дочку. І Господь сказав йому: «Назви її Лорухама, немилувана, оскільки я не милуватиму більше дому Ізраїля і не прощатиму їм. Але дім Юди я помилую і спасу їх у Господі, їхньому Богові. Я врятую їх не луком, не мечем, не кіньми, не вершниками і не у війні». Коли вона, Гомер, відлучила від грудей Лорухаму, то знову завагітніла й народила сина. Про нього Господь сказав: «Дай йому ім'я Лоаммі, не мій народ, тому що ви дійсно не мій народ, і я не буду вашим Богом». Розділ 2. І все ж кількість Ізраїлевих нащадків буде численною, як морський пісок, якого неможливо ні виміряти, ні полічити. І на тому місці, де їм сказано «ви не мій народ», будуть про них говорити «діти живого Бога». Тоді зберуться разом нащадки Юди та Ізраїлеві нащадки, поставлять над собою одного керівника і вирушать з краю неволі, бо цей день буде великим у Єзреела. І скажете своїм братам: мій народ, Аммі, а вашим сестрам помилувана, Рухама. Тож судіться з вашою матір'ю, оскаржуйте її, тому що вона більше мені не дружина, а я не її чоловік. Нехай відкине зі свого обличчя ознаки своєї розпусти і свої груди не виставляє задля перелюбу, бо інакше я її роздягну догола і виставлю її такою, як вона була в день свого народження.
Я її уподібню пустелі, перетворю її на суху землю та заморю її спрагою. Дітей її також не помилую, бо вони діти розпусти. Адже їхня матір чинила розпусту, завагітнівши ними, повелась безсоромно, оскільки говорила: піду за моїми коханцями, бо вони дають мені хліб та маю воду, мою вовну та мій льон, мою олію та мої напої. Саме тому я перегороджую її дорогу терниною, відгороджую її, наче стіною, так, що вона не знаходитиме своїх стежок. Вона кинеться за своїми коханцями, але не дожене їх, шукатиме та їх не знайде. Тоді скаже: піду та повернуся до мого першого чоловіка, бо мені з ним жилось краще, ніж тепер. Проте вона так і не зрозуміла, що це я давав їй пшеницю, вино та олію, обдаровував її сріблом та золотом, з яких вона виготовляла ваалів. Тому певного часу я назад заберу мою пшеницю та моє вино, заберу свою вовну і свій льон, яким вона покривала свою голизну. Тоді відкрию її сором перед очима її коханців, і ніхто її не врятує з моєї руки. Позбавлю її усіх веселощів, її свят, її новомісяч, її субот та всіх її урочистостей. Спустошу її виноградники та її фігові сади, про які говорила, це мої подарунки, які мені давали мої коханці. Тож я перетворю їх, ці сади, на ліс, і їх пожиратимуть польові звірі. Я їм помщуся за всі дні Ваалів, яким вона кадила, і, прикрашаючи себе сережками та намистом, ходила за своїми коханцями, тоді як мене вона забула, каже Господь. І все ж я її вмовлю і поведу її в пустелю та говоритиму до її серця, і дам їй там виноградники, а з долини Ахор відкрию браму надії, і вона там розмовлятиме зі мною, як за днів своєї молодості, як у день, коли вона виходила з єгипетського краю. Так станеться, що того дня, говорить Господь, ти звертатимешся до мене, мій чоловіче, і більше не називатимеш мене мій Ваале. Я усуну з її уст імена Ваалів, так що їхніх імен вона більше не згадуватиме. У той час я укладу задля них заповіт з польовими звірами, з небесними птахами та з плазунами землі, а лук, меч і війну знищу з землі і учиню так, щоб вони почували себе в безпеці. Я заручу тебе з собою навіки, візьму тебе собі на засадах справедливості й права, милосердя й любові. Я заручу тебе собі у вірності, і ти пізнаєш Господа. Тоді буде так, що я постійно відповідатиму, каже Господь. Я відповідатиму небесам, а вони відповідатимуть землі. Земля ж відповідатиме пшеницею, вином та олією. Усе це буде відповіддю Єзреелеві. Я посію його.
Єзреел Ізраїль собі на землі, непомилувану Лорухаму помилую, а не моєму народу Лоамі скажу: ти мій народ. А він відповідатиме: ти мій Бог. Розділ 3. Господь сказав мені: піди і знову покохай жінку, яку вже любить її друг, і яка живе в перелюбі, подібно до того, як Господь не перестає любити дітей Ізраїля, хоч вони звертаються до інших богів і захоплюються печивом з родзинками. Тож я викупив її, Гомер, для себе за 15 срібняків, хомер ячменю і летек ячменю. І я сказав їй: тобі доведеться довго жити в мене, не віддаючись розпусті з іншим чоловіком, таким буду і я для тебе. Так само і діти Ізраїля довго житимуть без царя і без вождя, без жертви і без священного стовпа, без ефода і домашніх ідолів. Після цього Ізраїлеві діти навернуться і знову шукатимуть Господа свого Бога і Давида свого царя. А в останні дні, сповнені благоговіння перед Господом, покладатимуться на його доброту. Свята Євангелія від Івана, розділ 7. Після цього Ісус подорожував по Галилеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї прагнули його вбити. А наближалося юдейське свято кучок. І сказали Ісусові його брати: «Вийди звідси і піди до Юдеї, щоб і твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно, але сам шукає, як стати відомим. Якщо робиш таке, то вияви себе світові», оскільки і його брати не вірили в нього. На це Ісус сказав їм: «Мій час ще не настав, але ваш час завжди готовий. Світ не може вас ненавидіти. Мене ж він ненавидить, бо я свідчу про нього, що його діла лихі. Ідіть на свято, я не йду на це свято, бо мій час ще не сповнився». Сказавши це, він залишився в Галилеї сам. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тож юдеї розшукували його під час свята й запитували, де він? І була щодо нього велика суперечка між людьми. Деякі казали, що він добрий, інші ж казали, що ні, він обманює народ. Та відкрито ніхто не говорив про нього, бо боялися юдеїв. Посередині свята Ісус увійшов до храму і почав навчати. Тому дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, хоч не вчився. Тоді у відповідь Ісус їм сказав: «Моя наука не моя, але того, хто мене послав.
Якщо хто хоче чинити його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе самого, той шукає власної слави, а хто шукає слави для того, хто послав його, той правдивий, і немає в ньому неправди. Чи не Мойсей дав вам закон, а ніхто з вас не виконує закону? Чому ж ви мене хочете вбити? Натовп відповів і сказав: Біса маєш, хто тебе хоче вбити? У відповідь Ісус сказав їм: Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей заповідав вам обрізатися не тому, що воно від Мойсея, але тому, що воно від батьків. І ви в суботу обрізуєте людину. Якщо чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Мойсея, то чого ж ви палаєте на мене гнівом, що я зробив здоровою в суботу всю людину? Не судіть за зовнішнім виглядом, але судіть справедливим судом. Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити: хіба це не той, кого хочуть убити? І ось він говорить відкрито і нічого йому не кажуть, чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді Ісус, навчаючи і розповідаючи в храмі, голосно промовив: І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. Я не прийшов від себе, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав. Тому вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настав його час. Багато людей повірили в нього і казали: коли прийде Христос, хіба він буде робити більші чудеса від тих, які цей зробив? Почули фарисеї, що юрба гомоніла таке про нього, і послали фарисеї та первосвященники своїх слуг, щоб вони схопили його. Тому сказав Ісус: ще короткий час буду з вами, та й піду до того, хто послав мене. Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Міркували між собою юдеї, куди це він хоче йти, що ми не знайдемо його? Чи до розсіяних між греками хоче йти, та й греків навчати? Що то за слово він сказав: будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти? Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Багато хто з народу, почувши ці слова, міркував: це справді пророк. Інші твердили: це Христос. Ще інші говорили: хіба з Галилеї прийде Христос? Хіба в Писанні не сказано, що Христос прийде з нащадків Давида З Вифлеєма, села, звідки був Давид. Тож через нього в народі постала незгода. Деякі ж з них хотіли схопити його, але ніхто не накладав на нього рук. Отже, слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв, а ті дорікали їм: чому ви не привели його? Слуги відповіли: ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Тоді фарисеї їм відповіли: чи й ви також обмануті? Хіба хтось зі старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, який не знає закону, проклятий він. Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них: хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить? Та вони у відповідь сказали йому: а ти часом не з Галилеї? Досліди і побачиш, що пророк не приходить з Галилеї. І розійшлися всі по своїх домах.